Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про мої читацькі плани на осінь. Як багато хто з вас уже знає, літні плани я дуже-дуже епічно провалила. Чому так сталося, я розповідала у своєму минулому відео з прочитаним за серпень, але на осінь маю все ж таки великі надії, маю великі плани і сподіваюсь, цього разу не буде ніяких сюрпризів та неочікуваних поворотів <laughs> життя. Тож почнемо, як завжди, з класики та сучасної прози, і осінню я планую прочитати «Освічену» Тари Вестовер. Я думаю, багато хто з вас уже і прочитав цю книжку, або принаймні чули про неї. Це мемуари дівчини, яка жила у сім'ї мормонів. Їй забороняли вчитися, їй забороняли навіть нормально лікуватися, але вона якимось чином змогла таки вирватися з цієї сім'ї, вирватися з цього оточення і отримати освіту. Кажуть, що книга важка, місцями доволі болюча, але я дуже-дуже заінтригована, мене дуже цікавить ця історія, яка заснована на реальних подіях, тож обов'язково найближчим часом буду її читати. Також, згідно мого челенджу 10 забутих книжок на 2024 рік, на вересень мені випала книга «Розсічення Стоуна» Абрахама Вергеза. Теж досить потужна, досить важка, я також розумію, болюча історія, доволі об'ємна історія, яку я планую прочитати ось прямо у вересні. Сподіваюся, що встигну. Це, власне, поки що і всі заплановані книги у цій категорії, а ми давайте перейдемо до категорії трилерів. І цієї осені я збираюсь прочитати «Твердиню» Макса Кідрука. Я вже розповідала вам мою історію з цією книгою, як я взагалі на неї вийшла, як я нею зацікавилася, як вона у мене опинилася. Мене дуже інтригує тема древніх цивілізацій, я обожнюю цю тему, в мене є вдома купа енциклопедій, я в свій час передивилася дуже багато документалок на цю тему, і коли дізналася, що в цій книзі «Твердиня» буде саме ось такий сетінг, що група студентів, група молодих людей буде вирушати у якесь загублене місто інків, шукаючи якісь скарби, я дуже-дуже зацікавилася і вирішила придбати собі цю історію. Книжки вже майже немає в продажу, але мої друзі зуміли знайти в нашому місті буквально один останній екземпляр і подарували мені. Тож, звичайно, звичайно, я буду її читати і дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Також цієї осені я планую прочитати або декілька, або навіть усі трилери Рут Веа. Я нещодавно взяла ці книжки на огляд у видавництва РМ і планую зробити певну добірку з творчістю цієї авторки, певне відео зі своїм особистим рейтингом цих книжок, і буду їх читати. В мене тут є книжки одне за одним.
Гра в брехню, Поворот ключа і Жінка з каюти номер 10. І також у РМ ось буквально або вже вийшла, або на днях вийде ще одна книжка Рут Веа. Щось про жінку, здається, чи про дівчину. Так, і про дівчину. Так і називається книга «Та дівчина». Її я також планую придбати і також прочитати. Не знаю, чи вдасться мені, але частину з тих книжок, які я вам сьогодні показала, я обов'язково цієї осені прочитаю.
Друзі, монтувальниця Марина на зв'язку. Звичайно, вже при монтажі я зрозуміла, що забула про одну дуже важливу книгу, а саме про «Білу кімнату» Марії Маргуліс. Мені здається, вже всі прочитали цю книгу, тільки не я. Мені так цікаво, мене так інтригує анотація цієї книжки, ну і, звичайно, те, що її написала моя подруга. Тож, звичайно, як тільки я отримую свою блогерську розсилку, свій блогерський пакунок, я одразу, одразу буду її читати і ділитися з вами своїми враженнями. Тож, ще однією книжкою, запланованою на осінь, є «Біла кімната».
Щодо романтичної літератури, то чомусь останнім часом я помітила по собі, що мене не дуже тягне читати любовні романи. Бувають у мене такі періоди, і це не виключення. Я думаю, скоро він пройде і буду читати аж бігом. Але поки що мені не дуже хочеться, тому планую на цю осінь насправді лише одну книгу, чи навіть скоріше одну історію, і це Binding 13 Хлої Волш. Це любовний роман про підлітків, які навчаються у старшій школі. Сюжет, на перший погляд, здається доволі банальним, але я купила цю книгу та й взагалі весь цей цикл, який називається Boys of Tommen, і налічує 5 книжок. Я купила через дуже шикарні відгуки, які я чула багато-багато де. Я не чула жодного поганого відгуку на цю книгу, тільки просто супер-супер круті і класні. Кажуть, що тут піднімаються дуже шикарні, дуже серйозні конфлікти, теми. І книга бере за душу, книга розбиває серце, я вже налаштована плакати, читаючи її. І зараз вона з усіх любовних романів цікавить мене найбільше. Тож на осінь планую її. Як мінімум, ось цю одну першу частину, як максимум, можливо, весь цикл, можливо, кілька книжок з цього циклу. Це буде залежати від того, скільки в мене буде часу і наскільки мені буде хотітися щось подібне читати, і наскільки мені, власне, буде заходити ця історія.
Ну, а зараз переходимо до мого улюбленого жанру, це фентезі, і значна більша частина моїх планів становить саме фентезі історії. І в першу чергу, напевно, я хочу дочитати цикл «Знищ мене» Тахіри Мафі. Першу частину «Shatter Me», «Знищ мене» я читала декілька місяців тому, а ось другу та третю частини та проміжні новели я читала у серпні і розповідала вам про ці книги у минулому відео з прочитаним. Вони мені сподобалися. Кажуть, що четверта, п'ята, шоста частини, це, зокрема, Restore Me, Defy Me та Imagine Me, кажуть, що ці частини написані в рази краще за попередні три, що тут підіймаються набагато крутіші драми, конфлікти, тут дуже класно розкривається минуле наших героїв, розкривається якийсь глобальний конфлікт, що тут дуже майстерно все пише і продумує авторка, тож я просто дуже заінтригована, я обов'язково читатиму, хочу прям найближчим часом, поки я ще на хвилі попередніх прочитаних частин, тож в першу чергу планую цієї осені дочитати ось ці книги. Думаю, немає потреби детально нагадувати сюжет. Це антиутопія про дівчину Джульєт, яка має якусь надприродну здібність і не може ні до кого торкнутися, про постапокаліптичний в чомусь світ, можна і так сказати. І всі ці частини в нас вже видані українською, хіба що ще не видана Imagine Me. Але я думаю, що ось-ось має вийти і вона, а ось ці дві книжки вже також є українською. Наступна книжка, яку я збираюся, я сподіваюся, прочитати таки цієї осені, є ось ця книжка. І я навіть нічого не буду говорити. Я навіть не буду це коментувати. Нещодавно я придбала дві новинки від видавництва «Ранок», дуже красиві книжки, які дуже подобаються мені і своїм оформленням, і своїм сюжетом, і я збираюсь обидві прочитати. І перша – це Персі Джексон. Це перша частина циклу Ріка Ріордана, про який я вже дуже давно багато чого чула, але все ніяк до нього не добиралася. Це дуже підлітковий цикл, який, напевно, треба читати десь років у 12-14, але у тому віці цей цикл якось пройшов повз мене, або хто знає, можливо, навіть ще не був написаний, але я чула на нього дуже класні відгуки, і окрім того, весь сюжет, весь сетінг базується на древньогрецькій міфології. Я обожнюю, коли в книжках Згадується древньогрецька міфологія. Я вже розповідала вам про це у своєму відео з моїми книжковими так. Тож я просто не можу пройти повз цю історію, тим паче вона дуже красиво видана видавництвом «Ранок», і наступні частини також скоро будуть видаватися. Планую читати все, ну і, зокрема, зараз цієї осені ось цю першу частину. Мені насправді навіть хочеться зараз чогось захопливого, фантастичного, фентезійного, дитячого, пригодницького, тож я думаю, мені має сподобатись. Наступною книгою від видавництва «Ранок», яку я збираюсь читати, є «Безсердечна» Маріси Майер. Це ретелінг, який розповідає нам про королеву черв, королеву червових сердець, якось так, персонажа казки Аліса у страні див, і будуть розповідатися якась її історія, що з нею трапилось у минулому і чому вона стала ось такою жорстокою, якою вона предстає нам у оригінальній казці. Маріса Майер – це авторка «Хронік місяця», які я читала кілька років тому, які мені дуже сподобались. Вони, звичайно, такі підліткові, в дечому передбачувані, але я все одно отримала величезне задоволення, читаючи ці книжки. Тож ще тоді вирішила, що буду читати всі ретелінги Маріси Мейер. Я замовила «Безсердечну», і коли вона до мене прийшла, я була просто в неймовірному захваті від того, як ця книга оформлена. На ось такому матовому, софт-тач чорному, ось такий блискучий, насичений червоний. Мені дуже подобається ось такий красивий чорний зріз і взагалі класний шрифт, дуже зручний міжстроковий інтервал, приємний папір. У мене з цією книжкою сталося практично те саме, що і з «Сестрою зірок». Я думаю, ви пам'ятаєте, як я вам розповідала, наскільки мені сподобалося оформлення тієї книжки і яке величезне тактильне та естетичне задоволення я отримувала, читаючи її. І я насправді купила собі цю книжку, ну, на потім, на колись, щоб вона у мене була, але потримавши її в руках, я зрозуміла, що хочу читати її якомога скоріше, от виключно через її оформлення. Тож, планую читати. Також цієї осені я збираюся продовжити своє знайомство з циклом Брендона Сандерсона «Хроніки Буресвітла» і прочитати третю книгу, яка називається «Присяжник». Нещодавно, здається, у липні я прочитала «Слова променистого ордену», другу книгу, і вона мені сподобалась, вона мене заінтригувала, всі події там набирають такого досить цікавого оберту, і я хочу, не відкладаючи у довгий ящик, читати третю.
Я вирішила, що я читатиму цей цикл виключно українською, тому мені, напевно, доведеться ще певний час чекати і четверту, і п'яту частину. П'ята частина взагалі, в принципі, побачить світ тільки ось скоро в оригіналі. Коли буде переклад, невідомо, але я вирішила, що я не буду розтягувати, не буду чекати. Мені цікаво, що там буде далі, тож планую читати цієї осені «Присяжник». Як бачите, цієї осені я не дуже збираюсь вв'язуватися у якісь великі цикли або в нові цикли, і виключення становить тільки Академія Зодіак. Ця історія в мене вже кочує з планів в плани, вона також була у мене у планах на літо, і все ж таки я вирішила її і додати в плани на осінь, тому що хочу її прочитати, вона мене цікавить. Якби в мене все пішло літом по плану, я би обов'язково почала знайомство з цим циклом. Тож на осінь вже не так амбіційно я планую прочитати, ну, хоча б першу частину, хоча б почати. Там дуже багато книжок, книжок 12, я придбала поки що собі в папері тільки 3. І в ідеалі хотілося б прочитати перші 3, але ну хоча б першу. Хоча б першу. Нагадаю вам трошечки сюжет. Ми знайомимося на початку з двома дівчатами, близнючками, які живуть у звичайному нашому реальному світі, але одного дня до них приходить певний професор і говорить їм, що вони мають навчатися у загадковій академії Зодіак, що існує певний інший світ, світ фейрі, наскільки я зрозуміла з анотації. І знов ж таки, судячи з анотації, ці дівчата мають певне королівське походження і, напевно, можуть якось претендувати на місцевий престол. Не знаю, стосовно всіх цих політичних інтриг, я поки що очікую від циклу якісь темні любовні лінії, лінії, власне, академки, а там побачимо, що він мені підготував. Багато моїх глядачів, підписників писали мені, що в цій книзі є дуже багато моїх книжкових так, що тут мають бути і стосунки, і чоловічі персонажі, такі, які мені подобаються у книжках. Тож дуже я заінтригована і сподіваюся, що цього разу нарешті я таки почну його читати. Ще однією дуже гарною книгою, яку я хочу прочитати багато в чому і через її оформлення, є «Пісня вічних дощів» Е. Джей Меллоу. Це також відносна новинка від видавництва РМ, як завжди оформлена просто неймовірно круто, неймовірно красиво, яка розповідає нам про якихось чи сестер, чи подруг. Ну, мені здається, вони сестри, і кожна володіє магією, заснованою на якомусь мистецтві.
В даному випадку в першій частині буде йтися про дівчину, яка може практикувати магію за допомогою співу або голосу, щось таке. В наступних частинах хтось буде робити це за допомогою танцю, це, наскільки я знаю, судячи з тих крихт, які я чула про цей цикл. Не можу сказати, що чула якісь там суперкруті відгуки, але мене цікавить історія, це має бути романтичне фентезі. І сподіваюсь, воно мені сподобається, і я скоро, дуже скоро це обов'язково з'ясую. Ну і останньою книжкою, яку я вам сьогодні покажу, є традиційно книга від видавництва «Небо», і це «Злодій» Ярослава Задоровського. Наскільки я зрозуміла з анотації, тут має бути щось про світ злодіїв, про фентезійний світ злодіїв, про якісь інтриги в ієрархії, в місцевій мафії або ще в місцевих бандах, про якісь війни між цими бандами, ну і, власне, про долю нашого головного героя. Маю великі сподівання щодо цієї історії, тому що обожнюю, знову ж таки, ось такий антураж. Антураж злодійського світу та інтриг у ньому. Окрім того, я стрімко продовжую вриватися в українське фентезі, знайомитися з українським фентезі, і це не виключення, а логічне продовження, тож дуже хочу читати і планую читати якомога скоріше. Що ж, друзі, ось такі приблизно в мене плани на осінь. Також хочу нагадати вам ще раз про мій челендж, про 10 забутих книжок з моїх полиць на 2024 рік. І в моїй баночці залишилося два папірці з двома книжками, які я закономірно буду читати саме восени, які мають випасти мені у жовтні та листопаді відповідно. І там залишається трилогія Рошані Чокши «Золоті вовки». Я планую прочитати як мінімум першу частину, а якщо дуже сподобається, то і всю трилогію. А також там залишається Робін Хобб та її перша книга з її першого підциклу про елдерлінгів. Це, здається, «Учень вбивці». Тож ось нарешті цієї осені я ще й познайомлюся з Робін Хобб. Я вже вам розповідала, що я збираю її книжки, колекціоную, в мене їх вже дуже багато на полицях, але я досі не читала ще жодної. Тож ось або в жовтні, у листопаді почну. Ну і, звичайно, все це приблизні плани, це все те, що мені хочеться читати ось прямо зараз. Мій настрій може змінюватися, може хотітися читати чогось іншого, можливо, я буду дізнаватися про якісь нові книжки, нові новинки, які будуть мене супер інтригувати, і я буду переключатися на них.
Побачимо, як складеться моя читацька осінь, але я в будь-якому разі сподіваюся, що більш вдало, ніж склалося моє читацьке літо. А на цьому на сьогодні все, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок. Пишіть свої враження про ці книги, що ви про них думаєте, надихайте мене або застерігайте мене. Мені буде дуже цікаво про це все почитати. Також пишіть, будь ласка, а які ви плануєте читати книги цієї осені? Мені буде дуже цікаво подивитися і, можливо, щось підчерпнути, якісь ідеї і собі також. Дякую вам за вашу увагу. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, і за 35 гривень на місяць ви матимете доступ до 2 додаткових відео щомісяця, а також до усіх попередніх відео для спонсорів, які я вже встигла назнімати. Також на одному з рівнів підтримки ви отримаєте доступ до чатику в Telegram зі мною та з іншими моїми спонсорами, в якому я майже кожен день розповідаю про своє життя, про свої будні, про свої читацькі будні, що читаю, що знімаю, що планую, що купую. Там ми обговорюємо книжки, серіали, якісь події, все на світі. Тож, у кого є бажання та є можливість, доєднуйтеся. Я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. А ми побачимося з вами вже в наступних відео. До зустрічі!